Євген гребінка, човен. Заграло, зап'янилось синє море, І буйні вітри по морі шумлять, І хвиля гуляє, мов чорні горе, Одна за другою біжать. Як темна янічка насупились хмари, В тих хмарах, мов голос небесної кари. За громом громи гуркотять. Іграє і, і піниться синєє море, Хтось човен на море пустив. Бурхнув він по хвилі, неряє на волі, От берега геть покотив, Качається, бідний один без весельця. Ох, жаль мені, човна, ох, жаль мого серця. Чого він під бурю поплив? Ощухнуло море, і хвилі вляглися, пустують попінні мавки, уп'яйця біліли, уп'ять простяглися по морю кругом байдаки. Де що він зівався, де плавли, мій милий? Мабуть, він не плавли, бо онде по хвилі, білюється з його тріски. Як човнові море для мене світ білий, і малку здавався страшним. Да як заховатися, не можна ж від цілий пробути з собою одним? Прощай, мій покою, пускаюсь у море, І може недоля і лютеє горе Пограються з човном моїм.